Дивіться, що в мене прийшло.
Вітаю вас на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини і ділюся своїм досвідом ведення арт-бізнесу в Канаді. Почала вести свій канал півроку назад, і за цей час мені прийшла перша виплата з монетизації, і ось я купила мікрофон, щоб робити контент краще.
Да, можна його сюди за это. <laughs> Якраз розпаковку озвучую.
А нормально. Чпок. Та-дам! Я, конечно, мастер из распаковки. Дивіться, яка красота! Це ось якийсь блок для нього я теж зразу взяла. Зараз ми його зарядимо. Такий кейс, який, ну, типа, як зарядка для наушників.
Так що я вам дякую за те, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мій канал вподобайками, поширеннями і приємного вам перегляду.
Привіт. Боже, я вже опять вимазала пуховик. Ось тільки я його постирала, вже вимазався в тонах. Е, настала моя черга фарбувати волосся. Ось така я є, дуже сива, дивіться, які в мене сиві волоси. Приїхала, зараз буду фарбуватися. Не знаю, що я буду робити, чи буду світле робити, чи буду, чи буду темне робити. Як ви думаєте, з яким кольором мені краще? Не знаю, що мені зараз запропонують. Nisam, nisam. Все, я покрасилась. Не знаю, можна подумати, що не дуже змінилося все, але дивіться, як в мене тепер все виглядає. Мені треба купити холсти на завтрашній майстер-клас. У мене завтра майстер-клас. Ой, так незвично, що прямі волоси. Може, мені треба їх... Треба їх опять на это, накрутить, начесати. Не люблю, коли вони так струяться.
Зараз я трошки почала розширювати свою діяльність і почала займатися також майстер-класами, арт-вечірками. Для цього, звичайно, треба закупати матеріали, і я поїхала в магазин, художній магазин, точніше магазин для творчості, в якому можна купити всі потрібні матеріали. І тут була ось така класна розпродаж, звичайно, очі почали розбігатися, хоча я приїхала тільки за холстами, але ж замість двох упаковок я купила чотири. І ще купила білила, жовтила, дві шталюги, два мольберти розкладних, тому що в мене не вистачало. Для таких майстер-класів потрібно, щоб було багато мольбертів, тож зайвий мольберт, тим паче за знижкою, ніколи не буває лишнім. Розповім трошки про ціни. Ось ця літрова бутилка акрилу білого, він, до речі, непоганий, коштувала десь тринадцять доларів, оці пензлі шістнадцять доларів, мольберти по двадцять п'ять, холсти були двадцять п'ять доларів, але один береш, а другий в подарунок.
Опять у нас сніга насипало, дивіться.
От.
Притрусило все. Пробую зараз, як працює мій мікрофон. Ану, працює? Нічого не видно, нічого не видно. Так, працює. Сьогодні у нас, дивіться, яка погода. Знову насипало снігу. Ми вийшли вже в школу, а нам е, сказали, що сьогодні е, автобус запізниться на... Сусід ось уже почистив. Що запізниться автобус на десять-двадцять хвилин. А ну зараз спробую так, чи буде мене добре чути. Я так трохи відійду і буду тихенько балакати. Подивлюся, чи чути мене. Зараз піду туди, аж сходю. Дю, що ти тут робиш? Тільки руками не трогай, хорошо сніг? Так класно. Сніжок якийсь сипеться. А, то з криші мете.
Як ви чуєте, мікрофон доволі класний, тільки ось тут, де дув вітер, були дуже сильні такі звуки чутні, тому що я не почепила таку пухнатку на нього.
Так, я вийшла зараз чистити сніг. У нас тут ще якась машина приїхала. В общем, я, я підключила свій мікрофон, хочу перевірити, чи посторонні оці шуми вони будуть влиять. Чи як буде чути взагалі через цей мікрофон. Мені просто треба перевірити. Тому що часто буває, що я десь знімаю, де щось шумить. І цей шум, він ще голосніший, ніж те, що я кажу. А зараз мені з цим мікрофоном цікаво, як воно буде. Взагалі, що це вони роблять? Отак от мій ранок починається, коли сніг у нас. Не з кави, а з чищення машини. Трошки зараз прочистю і поїду, <clears throat> поїду в Walk-in Clinic, бо мені треба вирішити це питання з прививками. Фух.
Ну що, мікрофоном я дуже задоволена, мені подобається. Єдиний мінус в тому, що я не продивилася, що його не можна підключити по Bluetooth, а тільки такий спеціальний переходничок, який вставляється в телефон. Так що це трохи мінус. Наступний мікрофон буду вже купляти такий, щоб не треба його було прикріпляти до телефону.
Ну, таке, типу, почистила, зараз вона гріється. Перевірю, що в нас зі звуком. Я присипила ще цю мохнатку, щоб подивитися, як буде чутись за вітру, бо вітер дуже сильний.
Дивіться на мої нарциси, як вони позацвітали. А скажіть, оце треба обрізати оці сухі? Їх обрізати? Бо три сухих і ось одразу раз, два, три, чотири. Чотири і один ще набубнялося. Ми збираємося їхати на ем, майстер-клас. Дивіться, як моя покраска виглядає при днівному світлі. Я сьогодні їду з Акімом, він буде фотографувати і допомагати мені. Діма мені загрузив в машину мої причандали всі. Така у нас погодка.
На зеркала гря...
Ми з Акімом виїхали.
Ой, стекла грязні.
Зараз хочемо заїхати в Tim Hortons. Акім, ну скажи привіт.
Доброго дня, друзі. Добрий вечір. Добрий. Як... Привіт, друзі.
Привіт, друзі.
Привіт, друзі. І сьогодні, сьогодні ми їдемо на виставку, на професіональний мастер-клас. І так, друзі, ми приїжджаємо. Яке сонце гарне, друзі.
Повернути на тебе.
Я не фотогенічний. <laughs>
Головне, що гігієнічний. Їхати півгодини, будемо їхати поверху зараз. Візьмемо чайочка, бо що в мене, щось в мене на голові стріха якась.
Воно так гарно, мені так подобається.
Щось мені не подобається моя прическа. Будемо знімати, робити відео. Сподіваюся, буде цікаво.
Просто обожнюю їздити в сторону Ніагари і в сторону там озера Ері. Це якраз куди ми їхали. І особливо я люблю їздити поверху, тому що там дуже великі території, такі якісь різні поля, виноградники. І це, мабуть, просто мені все нагадує моє дитинство, моє село. Ну, не знаю, чогось це виглядає для мене як село, і тиша, спокій, небагато людей. І це для мене просто м- релакс їздити по таких дорогах.
Цього разу у мене майстер-клас був на тринадцять дівчат. Я все підготувала, і вони мене запросили додому. Це вже були інші дівчата, хоча парочку було з минулого майстер-класу, їм дуже сподобалося, і вони захотіли повторити. Взагалі мені дуже подобається робити майстер-класи, хоч я і завжди приходжу заморена, але ця вся атмосфера і емоції, які люди отримують від майстер-класів, вони насправді мені приносять радість, і я вважаю, що це того варте. Взагалі робота художника – це не тільки писати картини, вам доведеться робити ще багато різної роботи. По-перше, просувати свої картини, робити, навчитися робити фотографії, навчитися робити відео, просувати свої соцмережі і все таке інше. Це займає дуже багато часу і є навіть спеціальні професії, такі як ес ем ем, які це роблять, а нам приходиться робити це самим. І не завжди бувають часи, що картини гарно купуються, так от як зараз, наприклад, з магазином на Etsy в мене дуже погано почало продаватися, і немає якихось ярмарок, фестивалів, тому що це в літній сезон. І ось в зимовий сезон, мені здається, це найкращий варіант проводити ось такі арт-класи. Люди в такі зимові часи теж хочуть якось різноманітнити своє життя, і не будеш ходити там на, дуже на природу, гуляти, а ось так зібратися, написати картину, отримати задоволення, ще й отримати картину, потім пофотографувати це, викласти в свої соцмережі. І це дуже класний, мені здається, час, який можна провести з друзями і просто насолодитися творчістю.
Okay, so this on the bottom is these two.
Такі картини в нас вийшли, всі дуже щасливі, задоволені, нафотографувалися. І мені здається, у всіх вийшло дуже класно. Що ви думаєте, напишіть в коментарях. Зазвичай я беру на такий клас дві години, але цього разу було трошки довше, тому що тринадцять людей, і я не просто показую, як писати, а я ще бігаю. Кожній просто показую, як де що робити, якщо хтось не зрозумів, показую, як намішати колір, тому що ну, не всі від народження є людьми, які можуть писати картини, де кому це вдається важче, де кому легше, але все одно у всіх виходить завжди дуже гарно.
Дивіться, скільки нас насипало снігу, засипало дорогу. Вже хтось проїжджав, я надіюсь, що ми зараз вийдемо і не забуксуємо тут. Нормально так насипало. Оце і наш папа що тут.
В суботу ми поїхали в гості, і в нас знов передали снігопад, поки ми були в гостях, трошки присипало снігом, і, до речі, це проблема, коли не встигають почистити дороги, то буває дуже багато аварій. І ми їхали на двох машинах, тому що перед цим я була якраз в тому районі, фарбувала подружку, тому ми їхали друг за другом і побачили, до речі, коли їхали, вже побачили дві аварії. Одну машину повністю знесло в кювет, а друга машина теж там врізалась куди.
Так, в общем, у нас така обстановка на дорогах. Пішов сильний сніг.
Проблема в тому, що дорога слизька, і тут в Канаді приїжджають багато людей, які взагалі ніколи не бачили снігу, ніколи по ньому не їздили. Потім, получаються такі проблеми. Та навіть люди, які вже їздили, теж може, знаєте, піднести, поскользить, занести. Ну, важка дорога, погано було видно, тому їхали потихеньку. Цього року зима видалася прям дуже сніжною. Ті минулі два роки ми тут жили, такого не було. Було завжди сухо, іноді там якийсь сніжок прилетить і на тому все. А цього року прям уже, я не знаю, сніг, і сніг, і сніг, і морози, і десять, і дванадцять, і сімнадцять градусів. Я вже навіть звикла, тому що перед цим, коли ми жили в Польщі, потім приїхали сюди, було так тепло, тепліше, ніж в Україні, в нашому Харківському регіоні, звідки я родом. І я, я казала, що в нас в Україні дуже холодно, вітряно, сніжно, а тут прям не зима, а якийсь рай. Але цього року ось все інакше.
Все, ми, слава Богу, доїхали. Дивіться, сніг все йде. Такий дебелий, дивіться, ось. Насипало його так багатенько. Засипало знову нашу дорожку. Ось така прекрасна погода в нас зимова. Суботній чудовий ранок. Дивіться, як нас засипало фонарики наші. Такий сніг. Сніг йшов усю ніч. Засипала машина. Так, ще тут не всипало. Один єдиний раз був такий сніг у березні двадцять третього року. Бачите, він ще йде. Ні, сьогодні не субота, сьогодні неділя, добрий вечір. Сьогодні вже неділя. Це нам снігу сьогодні чистити треба. О, ну що, домашню колбасу. Я тільки вчора хотіла домашньої колбаси. Я сьогодні пішла в Старський, тут продається домашня колбаса, я її не бачила.
Слезы счастья, моя девочка.
Не знаю, чи є тут такі самі, як я, люди, які можуть розплакатися посеред магазину, понюхавши чабрець або побачивши <laughs> домашню ковбасу. Ну, як ви вже зрозуміли, цілий тиждень ми тільки тим і займаємося, що чистимо сніг. Ось дивіться, як Акім вийшов в носках і в кроксах. В понеділок, як завжди, ми пішли на тренування. В спортзалі вже було не дуже багато людей, це вже, мабуть, початок десятої години.
Hey guys, today we're gonna continue opening our Pokemon.
Перед школою записали відео для Авдіїного каналу. Хто не підписався, підписуйтесь, підтримайте, будь ласка.
Сьогодні у нас середа, я тільки що заправилася і зараз поїду купувати подарунок. На сьогодні запросили на день народження Авдія подружка, і поїду зараз щось куплю, і потім поїду ще в поліклініку, треба вирішити питання з прививками, з прививкою від, від вітряної оспи, яка в нас вже була. Такі сьогодні справи. Ще в нас сьогодні передають дуже сильний снігопад. З чотирьох вечора він почнеться, і завтра це перейде в дощ. Так що подивимося, що це буде. Можливо, завтра в нас не буде школи. І дуже холодно. Ось така у нас сьогодні погода. Сьогодні сніжний шторм передають.
Зараз я вам покажу будинок, в якому ми жили півтори роки. Півтори роки чи півтора року?
За
Півтори роки.
півтори роки.
Півтори роки.
Півтора року.
Півтора року.
Півтори. Півтори доби.
Ось він. Маліпусечка. Це тут ми жили.
Я
Ось. Це були спальня Авдія з Акімом, а це наша кухня була. Тут зараз живуть.
Гігантична кухня.
Гігантична, да.
А там когда-то наш баскетбол застрял.
Ось такий будинок.
То якщо там дві особи, то вже не розвернеться.
Да, ну да.
А вон сусіди наші, бачиш, машинка красненька стоїть.
Ага, а у цих людей горів гараж.
Так, але вже бачиш, все зробили, вон файно.
Вже зробили новенький. Год зайняло це. У них осінню загорілося. Ось такі тут домики, такий райончик. Дуже класний, спокійний.
Наш любимый.
Наш любимий райончик, да. Ой, дивіться, скільки снігу насипало у нас уже. Це валить. І, до речі, він перейде на дощ. І він, він уже такий. Це в нас засипає в цьому году. Прям засипає. Хм. Сьогодні у нас четвер. Школу відмінили. Дивіться, як замело. Школ нема, зайчик пригав. Гляньте, всі фонарики опять під зав'язочку. Так що ми всі сьогодні вдома. До речі, сьогодні ще має бути тут дощ. Зверху на цей сніг.
Ось такий влог у нас вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть ваші коментарі. До речі, перед цим влогом я завантажила відео, де розповідала, як робити принти і як я це роблю, ділилася своїм досвідом. Написали дуже багато коментарів із запитом, щоб я показала, як я це роблю. І наступне відео я зроблю, покажу вам сканер, покажу вам, як я сканую, як я обробляю, як я завантажую на Printful і як я завантажую на Etsy свої принти. Після цього відео ви зможете перейти на відео про принти і подивитися його, якщо ви ще не подивилися. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, ваші запитання. Від цього залежить, яке відео може бути наступним. І я дуже завжди радію, коли ви пишете мені відповіді на мої запитання, або пишете мені запитання, або пишете якісь коментарі.
Для мене це дуже важливо. І я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Всього вам найкращого і до побачення, вдалих вам продаж і мирного неба!